Кременчуцького району Полтавської області восьмого скликання Яроша Сергія Михайловича. Ставлю на голосування, прошу голосувати, може підтримати, прошу.
Так а чому можна?
Людина звернулася.
А чому можна, Віталій Сергійович? А які підстави не підтримати? Та ні, ну это вообще.
Так, колеги, результату не бачу, на жаль. Результат голосування по питанню другому порядку денного. Утрималось 0, проти 0, за 10. Рішення не прийнято.
Так давайте минут 15 почекаємо, може, люди.
Олександр Анатолійович, не юрничайте, будь ласка.
Ні, Віталій Сергійович, ну ви ж чекаєте по іншим питанням, ви ж чекаєте.
Рішення не прийнято. Третє питання. Про внесення змін до рішення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 3 грудня 2020 року про обрання постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області восьмого скликання.
Віталій Сергійович,
Ну, я так розумію, що воно не має сенсу, так як перше питання не набрало необхідної кількості голосів.
Можна запитати?
Да, будь ласка. З мотивів голосування Плескун з місця. Та ні, ну його ставити сенс, якщо ми...
Віталій Сергійович, ну хотілося б спитати все ж таки. Я так розумію, наш колега вже другий раз пише заяву для того, щоб скласти повноваження. Я хочу зрозуміти просто мотиви, чому в даному випадку ми, як міська рада і окремі депутати, і ви безпосередньо не підтримуєте цю позицію.
давайте обговоримо.
Ну, дивіться, я
Які є законні підстави відмовити, я не розумію.
от, до речі, зараз проголосував за, тому що він написав по стану здоров'я.
Ні, ну, Віталій Сергійович, ну ви ж почуєте, що ви сказали, Віталій Сергійович.
Ну, можливо,
Ви то за поставили для преси, щоб вони побачили, що ви дійсно виконуєте закон.
я не зрозумів.
Але вибачте, ну ваше коронне слово «прошу підтримати» я щось не почув.
Я сказав, прошу підтримати. Ну, Олександр Володимирович, прошу голосувати, прошу підтримати. Я ж сказав.
Не почули ми тебе.
Та ну перестаньте.
Віталій Сергійович, Віталій Сергійович.
Ви особисто підтримали, скажіть?
Конечно.
Ну все.
Так а що?
Дивіться, я не спілкувався з Сергієм Михайловичем ні по телефону, ні особисто з цього питання. Коли перший раз ми голосували, в мене виникли сумніви, чи він це добровільно робить, чи ні. Тому що, на жаль, «Європейська солідарність», ну це є франшиза, це є не партія. Тобто франшизою хтось володіє в області, так? Ну не обижайтесь, колеги, ну це насправді так і про це пишуть в інтернетах в усіх.
Віталій Сергійович, ну це некоректно, це некоректно.
Ну, ні, ну в чому?
А хто ж франшизи продає?
Ну вона дешевша, ніж Макдональдс, але все одно вона чогось варта. І тут так трапилося, що людина зараз чи політично розходиться з партією, чи на нього тиснуть, щоб зайшов хтось, хто ближче до держателя франшизи. Ну от я б хотів запитати в нього і почути відповідь. Все. Цьому я перший раз не голосував. А сьогодні людина написала, що за станом здоров'я сьогодні я проголосував. Ну от так.
А чого ж колеги не підтримують?
Я не знаю, може в них теж такі сумніви. Ви ж читаєте інтернети, ні?
Попрацюйте з колегою.
Да, я думаю, що попрацюємо. Третє питання. Ну, я так розумію, Наталія Василівна, ми поставимо його на голосування, тому що воно в порядку денному є, але, ну, сенсу воно не має, тому що не зняли повноваження з Яроша. Про внесення змін до рішення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 3 грудня 2020 року про обрання постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області 8 скликання. Тут пропонується в пункті
Людина хоче виїхати полікуватися, а ми йому не даємо.
постійна депутатська комісія виключити депутата, члена комісії Яроша. Ну, перше, не виключили його зі складу, тому ставлю на голосування, прошу визначатись. Процедурно маємо все-таки поставити на голосування.
А тут можна і виключити.
<laughs> Ні, ну, будь ласка, не треба це.
Та якщо не хоче людина працювати, ну.
Та ну, Віталій Олексійович, ну людина не може виїхати за кордон і полікуватися.
Ми готові допомогти з усіма документами по виїзду за кордон. Сергій Михайлович, ви ж...
Та ну не хоче він працювати, нас і так нема кому працювати.
Ну як це не хоче працювати? Він же йшов на вибори.
Подивіться. Подивіться, Віталій Олексійович, скільки депутатів в залі. Я впевнений, що більшість в місті Кременчуці, навіть дівчата вже на місці. Де вони?
Ну,
Не хочуть працювати.
отож, погано.
Отож, так а що ж отож?
Так, результат по третьому питанню. Утрималось 3, проти 0, за 6. Рішення не прийнято. Дякую. Четверте. Про внесення змін та доповнень до рішення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 23 грудня 2022 року про затвердження плану економічного